Доброго дня! Розпочнемо урок української мови. І сьогодні ми з вами поговоримо про префікси. Продовжуємо тему «Будова слова». Взяли свій робочий зошит та записали число. Класна робота. Не забудьте відступати два рядочки від попередньої роботи. Записуємо красиво та каліграфічно. Якщо не можемо зробити це зараз, робите все на черновичку, а потім перепишете у чистовик. Розглянемо вправу 5 на сторінці 54. Як їсть змія? Хоч у змії є зуби, та вона заковтує свою здобич цілком, не розжовуючи її. Верхня і нижня щелепи здатні роз'єднуватися, а потім знову з'єднуватися. Завдяки цьому змія може проковтнути їжу значно більшу за її голову. Широко розкриваючи рота, цей плазун, наче панчоха, натягується на свою жертву. Дрібні змії таким чином їдять жаб, ящірок, пташині яйця, а великі пітони можуть проковтнути дорослу козу і навіть новонародженого бегемота. Спишемо з тексту всі слова з префіксами. Префікс у них позначимо. Записала собі посерединці вправа 5. Прочитайте ще раз текст. Давайте спробуємо знайти із префіксами. Заковтує, від слова ковтати, ков – це у нас корінь. Так, за це буде префікс, обов'язково позначили. Здобич записали, я буду це робити у стовпчик, а ви робите в рядочок. Здобич, добувати від слова. Розжовуючи, від слова жувати. Здатні, роз'єднуватися, з'єднуватися, будьте уважні, проковтнути, розкриваючи, натягується. Записали, а тепер позначили префікс обов'язково олівцем. Згадали, які у нас є префікси, чи була в нас така тема, подивіться уважно. Так. Вправа шоста записали також посерединці вправа 6. Запиши слова та познач у них префікс. Записали слова прибережний, паморозь, прегарний, пречудовий, намалювати праліс.
Яка ж роль у префіксів? Яку роль вони виконують? Вони допомагають утворювати нові слова. Наприклад, дід, прадід. Бачите, як цікаво нове слово утворилось. Або утворюють форму слова. Писати, написати. Давайте перевіримо префікси. Прибережний, бо берег, так. Паморозь, бо мороз. Пригарний, бо гарний. Пречудовий, бо чудовий. Намалювати, бо малювати. Праліс, бо ліс. Дійсно, всі префікси правильні. Дивимось на наступну вправу. Як розрізнити нові слова і форми слова, утворені за допомогою префіксів? Давайте подивимось. Нові слова. Бабуся, прабабуся. Бачите? Це зовсім з іншим значенням. Бабуся, прабабуся. Правда, неправда. Слово утворилось зовсім з іншим значенням. Також є форми слів. Зазвичай форми слів, значення в них не змінюється. Писати, написати. І те, і те буде в значенні писати. Мудріший, наймудріший. Цей мудріший, а цей більш мудріший. Загалом значення не змінилося, але ось змінилася форма слова. В тому ж випадку з'явилися зовсім нові слова. І давайте зараз роздивимось з вами вправу сьому, робимо її усно. Досліди, з яких частин може складатися основа слова. Подивимось уважно. Правда, неправда і так далі. Кому потрібно ще додатковий час. Неправда, безплатний, прадід, віднині, беззвуковий, зробити, зіграти, предобрий, намалювати. Ось таким чином знайшли ми префікси і можемо навіть їх позначити. А домашнє завдання буде таке. На сторінці 56 виконаємо вправу 10. До слів мова і спів треба дібрати споріднені слова, які будуть містити префікс. Споріднені слова. Дітки, не спільнокореневі, а споріднені слова. Ну, наприклад, мова, змова, умовний, замовити і так далі. І у всіх оцих слів позначимо префікс. Пишемо мова тире змова і позначаємо префікс з. Кома умовний позначаємо префікс у. Замовити позначаємо префікс за. І так далі можна іще багато слів дібрати до слова мова.
Слово спів. Наприклад, відспіваний буде префікс від, доспіваний префікс до, заспів префікс за і так далі. Так можна підібрати безліч слів із префіксами. Будьте уважні, можна звернутися по допомогу до словника. Всім дякую за увагу! І давайте ще повторимо, для чого ж нам потрібні префікси. Префікси потрібні, щоб утворити нові слова або форми слова.